Доброго дня! Сьогодні я хотів би вам показати партію Михайла Ботвінніка з В'ячеславом Рагозіним. Тут була зіграна, тут був зіграний захист Німцовіча, і хотілося б розібрати цю партію і взагалі як Ботвіннік білими грав проти, проти цього захисту. Що ж, D, D чотири, кінь F шість, C чотири, Е шість, кінь C три, слон B чотири, Е три, Б шість, кінь Ж два і слон Б сім. Також іноді грають, точніше не іноді, а останнім часом грають слона шість. Це виглядає активніше, хоча чорні можуть грати і так, і так. Це вже на ваш вибір. А три, ферзь, ой, слон Е сім і Д п'ять. Д п'ять був зроблений для того, щоб е, заперти слона чорних Б сім, який по великій діагоналі був дуже сильним. Е, далі йде рокіровка, кінь Ж три. Е, є ще інший план, е, пов'язаний з фіанкетуванням е, білого слона білих. Е, Е чотири, підкріплюючи пункт Д п'ять, Д шість і Ж три. Що ж, після кінь Ж три було Д шість. А також можна зіграти Б п'ять. Б п'ять хід направлений на те, щоб зруйнувати опору пішака Д п'ять, який е, робить слона Б сім чорних е, ну, слабким. Але після Б п'ять може бути Д Е, Ф Е, кінь Б п'ять. Тобто цим ходом чорні хотіли пожертвувати пішака для того, щоб звільнити свого слона та зробити його сильним. Але після С п'ять і Ф три слон все одно досить обмежений, а після Е чотири взагалі буде знову слабким, і завдяки лишньому пішакові білі будуть мати перевагу. Що ж, тому Д шість, в принципі, хід нормальний. Слон Е два, С шість, Е чотири і кінь А шість. Що ж, тепер білі можуть розпочати гру на ферзовому фланзі. Але чорні могли завадити цьому, продовжуючи С Д, С Д, Е Д, Єде, е, кінь а шість, рокіровка, кінь це сім, е, намагаючись виграти пішака де п'ять, на нього тепер націлені три фігури чорних. І після слона еф три, ферзь де сім, е, чорні отримують рівноправну гру. Тобто це де, звільняючи простір для себе, чорні могли порівняти гру. Що ж, але після кінь а шість, як я вже казав, повторюся, білі можуть почати гру на ферзовому фланзі. Починають вони його з ходу де це, слон це шість, бе чотири погрожує бе п'ять, кінь це сім, рокіровка і ферзь бе вісім. Навіщо був зроблений хід ферзь бе вісім? Чорні хочуть провести звільняючий, звільняючий хід де п'ять, але для цього потрібно спочатку розміняти пішака бе шість на пішака це чотири. І тому чорні ходять ферзь бе вісім, щоб підтримати пішака бе п'ять е, і розміняти його на пішака е, це чотири, власне. Але який є нюанс у цьому плані? Е, Коли чорні міняють свого пішака, то виходить, що у білих є пішаковий, пішакова перевага на ферзовому фланзі і, по суті, лишній пішак, що у ендшпілі може стати прохідним, а це дуже вели-, це дуже вагомий фактор. Тобто, якщо після того, як буде розмін, то у білих буде перевага якраз за рахунок пішакової переваги на ферзовому фланзі. Це є цей дефект цього плану. Що ж, слон Е три, Б п'ять, А чотири, Б Ц, Б п'ять. Як ви бачите, у білих вже пішакова перевага на ферзовому фланзі. Слон Б сім, слон С чотири, Д п'ять. Що ж, чорні проводять Д п'ять, все ж таки звільняються, але білі правильно роблять, вони зараз розмінюють фігури е, після Е Д кінь С Д п'ять, кінь Д п'ять, кінь Д п'ять, слон Д п'ять, слон Д п'ять. Здається, що у чорних все вийшло, і вони навіть отримали перевагу двох слонів. Але все ж таки у білих є дуже цікавий хід кінь еф п'ять. Е, не можна брати коня, звісно, через те, що е, е, забереться слон на де п'ять і е, білі отримують у ендшпілі перевагу за рахунок пішакового, пішакової переваги на ферзовому фланзі та сильного ферзя. Е, також погрожує взяття е, слона.
Ну, і оскільки е, білі погрожують взяти слона, е, то чорні його виводять на велику діагональ і роблять свою, собі двох сильних слонів. Е, слон еф шість. Е, і після слон де чотири чорні допускають помилку. Вони беруть коня. Що ж треба було насправді робити? Насправді треба було зіграти ферзь еф чотири, тобто перевести ферзя на сильну позицію, і після слон еф шість і ферзь еф п'ять е, буде нічия. Чого? Бо різнокольорові слони з різнокольоровими слонами білі не зможуть провести своїх е, пішаків до восьмої лінії. Ну, тобто вони не зможуть перемогти у цій позиції, бо різнокольорові слони дають нічию. Це таке правило, ви можете подивитися, подивитися про різнокольорових слонів. Поки що у мене цього відео нема, але я думаю, я пізніше його викладу. А поки що можете подивитись у інших ютуберів, а також в інтернеті пошукати, що таке різнокольорові слони. Думаю, вам буде цікаво. Що ж, після Е Ф, слон еф шість і ферзь бе сім. Що ж, саме на цей хід е, і уповал, можна так сказати, е, Рагозін. Тобто, у чому прикол? Прикол в тому, що під боєм слон, під боєм пункт же два, і здається, що чорні вже виходять із поганої позиції, але їх чекає розочарування після тура а три. Е, і що ж тут, якщо все ж таки чорні зіграють слон же два, то тоді просто тура же три, і виходить, що під боєм слон і під боєм пункт же сім. Тобто білі отримують перевагу, це очевидно. Але якщо е, чорні зіграють хитріше, е, походять король аш вісім, то тоді просто білі зможуть організувати напад на пішака же сім, а саме ферзь де чотири, тура же вісім і тура же три. І пункт же сім вже нічим захистити. Що ж, після же еф вийшло тура же три, король аш вісім і ферзь де чотири, і ферзь е сім. Може здатися, що е, чорні, у чорних зараз перевага, бо у них лишній слон, але е, грозить мат, як ви бачите, стрілками на еф шість, і тому тільки ферзь може захистити чорних від мату, а для цього треба пожертвувати слона. На це і розраховував Ботвіннік, віддаючи слона, бо він розумів, що скоро його відіграє. Ферзь е сім, ферзь де п'ять, ферзь е шість, чорні хочуть мінятися.
та трошки покращити свою пішакову структуру. Білі не міняються. Тура еф де вісім, ферзь аш чотири. Тепер погрожує тура аш три. Тому чорні вертаються на жэ вісім, щоб на тура аш три піти тура жэ сім. Потім тура де один, тура жэ чотири. І після розміну, здається, що у чорних знову е, ну, вже краще, бо у них краща пішакова структура. І вони розміняли пару е, тур, але все одно лишній пішак на ферзовому фланзі дає білим перемогу. Е, і після аш три, е, тура аш вісім, аш же, тура жэ чотири, ферзь аш шість, е, погрожує мат на еф вісім, тому чорні грають ферзь е сім. І після а п'ять, бачите, білі вже проводять своїх пішаків, і на тура жэ шість, ферзь аш три. Вже погрожує ферзь це вісім, і там за допомогою ферзя вже е, білі зможуть провести пішаків. Е, що ж, ферзь е два. Рагозін хоче контратакувати на королівському фланзі, але він просто не встигне, бо білі пішаки на ферзовому фланзі вже дуже далеко зайшли і вони просто не встигнуть. А, ферзь де три, ферзь же чотири погрожує мат на же два, же три, ферзь аш три, ферзь еф три, аш п'ять. А, як я вже казав, чорні контратакують на королівському фланзі, але вони не встигають через бе шість, АБ, АБ, ферзь це вісім. Ну тут вже білі виграють простим способом, вони ходять бе сім, і потім після ферзь це сім, вибачте, у мене, після ферзь це сім можна походити тура аш один, ой, а один, або походити тура де сім. Тобто обоє продовжень вони виграють, бо пішак на бе вісім проводиться. І тому чорні здались.